Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала в продаж ось така Kia Cerato, дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель. Ось на такій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Ось в такому синьому кольорі. Має ззаду камеру. Ось так вона по колу виглядає. В дуже гарному стані автомобіль. По салону ось такий чохли, текстильний салон. Механіка, були довстановлені окремо підігріви двох передніх сидінь, клімат-контроль, Android-магнітола, CarPlay, все, що потрібно. Сигналка на автомобілі є. Ось в такому стані. Автомобіль обслужувався буквально тисячу кілометрів тому, було проведено Т О, масла, фільтра, тобто взагалі після покупки нічого робити з автомобілем не потрібно. Сів, поїхав і все. Тож чекаємо вас, місто Київ по вулиці Сумська, два. До зустрічі!